Цифри, прізвища та коригування програм. Обдумуючи все це, депутати в Кіровоградській облраді готуються до роботи. В сесійній залі 40 обранців. Не гаючи часу, реєструються і затверджують порядок денний. На розгляді близько 40 питань – від кадрових до майнових. Дискутуючи, визначаються, як вчинити з підприємством «Ліки Кіровоградщини».
Дане підприємство ПРАТ «Ліки Кіровоградщини» зараз знаходиться в стадії банкрутства. Кредиторських зобов'язань даного підприємства немає. Пропонується завершити процес ліквідації, приєднавши його до комунального закладу «Центр громадського здоров'я».
Реорганізувати збиткове підприємство – єдине правильне рішення, переконує колег голова облради Юрій Дрозд. До мережі ліків Кіровоградщини входять 28 аптек. Віддавши їх в оренду, вважає очільник облради, можна залучити додаткові кошти в бюджет.
Вони дуже в плачевному стані, я вам доповідаю, як воно є на сьогоднішній день. Передавати в оренду їх, якщо не передаються в оренду, виставляти на аукціон, реалізовувати їх. Якщо ми не можемо реалізувати, передавати громадам. Часть цих аптек ми вже передали громадам. Зараз оформляємо по Олександрівській громаді, передаємо в Євгородковці аптеку. Перед цим ми передавали аптеку в Великій Висці.
За 38 депутатів підприємство приєднають до Центру громадського здоров'я. Не виникає в обранців заперечень і щодо питання про трудові контракти для директорів комунальних закладів, які чітко регламентують тривалість перебування на керівній посаді. У 8 установах області до сьогодні діють безстрокові договори. Період контрактів обмежать, але нинішніх керівників звільняти не будуть, пояснили в бюджетній комісії.
Процедура буде тривати 6 місяців. Далі в нашому рішенні написано: укласти з ними ж контракти терміном на 5 років. Це не потребуватиме додаткового рішення обласної ради.
Далі кадрові рішення. Депутатський корпус визначився з керівниками для 7 спортивних, соціальних та медичних закладів області. Зокрема, генеральним директором онкоцентру призначили Ігоря Макарука. Його кандидатуру підтримали без зайвих диспутів. Був за і депутат Ігор Волков.
За 40 рішення прийнято.
Ігор Макарук абсолютно досвідчений фахівець, медик від Бога, як то кажуть, професіонал своєї справи. Цей заклад, він не просто відомий на теренах Кіровоградської області, він відомий в масштабах всієї України. На жаль, статистичні показники на онкозахворювання в нашій області досить великі, і значення такого нашого закладу важко переоцінити.
Не можна ефективно працювати весь час в статусі виконуючого обов'язки. Тому я думаю, що це абсолютно логічне і правильне призначення.
Та є на порядку денному питання ще більшої ваги, підкреслив Ігор Волков. Напередодні зими ключовим викликом для області в цілому і кожної її території є безперебійна робота теплопідприємств, газу та енергооб'єктів, по яких, вочевидь, ще інтенсивніше цілитимуть росіяни. Комунальне господарство готують до різних сценаріїв. Хід робіт на контролі обласної влади та керівництва держави, наголосив Ігор Волков.
Об'єкти житлово-комунального господарства готові на 80% до зими. І те, що це абсолютно вкладається в плани, які доведені міністерством, профільним там громад і територій, це для жителів області дуже важливо.
А от питання про літературну премію імені Євгена Маланюка викликало гарячі дебати в сесійній залі. Керівництво облради запропонувало присвоїти їй статус всеукраїнської та присуджувати не лише уродженцям Кіровоградщини, але й достойним письменникам з інших регіонів.
Цим кроком ми посилюємо роль нашого видатного земляка до його реального значення в українській культурі. Це не просто зміна формулювання, це прагнення піднести ім'я Маланюка до рівня символу, який об'єднує всю літературну спільноту України, робить його символом відкритості і творчої гідності. Саме тому цей крок вже отримав підтримку провідних діячів української культури.
Така ініціатива збурила місцевих літераторів. Вони категорично проти, закликають зберегти премію в обласному форматі, інакше вона втратить свою винятковість та престиж.
Переведення премії в загальнонаціональний статус, власне, розмиє локальний контекст і зробить цю премію менш прив'язаною до місця, де Маланюк формувався як особистість. Ми ризикуємо втратити не просто назву, а весь сенс, закладений у цю премію. Також мова йде про підтримку місцевих авторів, бо у нинішньому форматі премія стимулює дуже істотно розвиток літературного процесу у нашому краї і підтримує письменників, поетів, критиків.
Голосів для переформатування премії у ранг всеукраїнської забракло, тож наразі вона залишиться обласною. Також у ході сесії депутатський корпус вніс зміни до деяких обласних програм, а ще ухвалив звернення до Верховної Ради щодо фінансової та медичної допомоги українським захисникам та їхнім родинам. Сесію офіційно закрили. Про наступне засідання повідомлять згодом. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Поліцейські розслідують дорожньо-транспортну пригоду, унаслідок якої травмувалися семеро громадян. 10 жовтня 2025 року близько 9 години ранку в Олександрії відбулася дорожньо-транспортна пригода за участю автобуса під керуванням водія 1961 року народження та автомобіля «Нісан» під керуванням водія 1996 року народження. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди один пасажир автомобіля 1976 року народження та шестеро пасажирів автобуса віком від 62 до 84 років отримали тілесні ушкодження, із яких двоє було доправлено до медичного закладу. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліцейські встановлюють всі обставини події.
Кожна гривня має працювати максимально ефективно. Формування місцевих бюджетів Кіровоградщини на 2026 рік обговорили під час Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України. Так, традиційно левову частку доходів і трансфертів від держави з'їдатимуть освіта й медицина. Це й виплата заробітних плат, і реформа харчування в школах, і забезпечення лікування та реабілітації, зокрема й військових. Однак, безумовно, в умовах війни першим пунктом для фінансування має бути обороноздатність. Не повинні поступатися і асигнування в підтримку деокупованих територій та людей, яких війна позбавила всього.
Пріоритетними напрямками концентрації фінансових ресурсів в державному бюджеті на 2026 рік є, звичайно, це оборона і безпека. Це ключовий пріоритет, на що спрямовується понад 27% внутрішнього валового продукту. Підтримка регіонів – це надання з державного бюджету міжбюджетних трансфертів, підтримка прифронтових територій, збалансована трансфертна політика для забезпечення спроможності органів місцевого самоврядування загалом також є в пріоритеті.
Керівників територій закликали формувати свої бюджети у відповідності до законодавства й спроможностей та з урахуванням головних показників кошториса країни. У свою чергу в громадах звернули увагу міністерств на дисбаланс деяких намірів і передбачених територіям субвенцій, зокрема в частині підвищення зарплат освітянам.
У загальному обсязі видатків бюджету Кропивницької міської територіальної громади видатки на освіту займають майже 50%. Фінансовий ресурс на освітню галузь забезпечується коштами громади на 70% і 30% субвенцією освітнього спрямування. Проекту закону України про державний бюджет України на 26 рік анонсовано перегляд зарплат вчителів на 50%. Це позитивний крок, але обсяги освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на 26 рік закладено на рівні 2025 року в сумі 103,2 мільярда гривень, тобто без урахування підвищення посадових окладів та мінімальної заробітної плати.
Резюмуючи засідання, очільник Кіровоградщини вкотре налаштував колег із громад орієнтуватися на загальнонаціональні завдання.
Не припиняємо, не зменшуємо підтримку наших Збройних сил України, увагу до ветеранської політики, до переселенців. Це надзвичайно важливо, їх кількість збільшується, готуємо відповідно місця, будуємо житло і проєктуємо житло, будівництво житла для переселенців. І повинно бути першочергово передбачено в наших програмах розвитку громад на 26 рік.
А керівниця Офісу Конгресу акцентувала на актуальності і ефективності майданчика для спілкування у вигляді таких зустрічей. Коли керівники держави і міністерств дізнаються про місцеві проблеми і пропонують чи спільно шукають шляхи їх вирішення.
Жодне питання, яке озвучується на наших засіданнях, воно не є забутим, воно або вже реалізовано, або ще реалізується в роботі, але воно точно зафіксовано. Нам дуже важливо, щоб ви мали весь спектр тієї інформації, яку ви можете реалізовувати, зможете використовувати механізми, які даються державою, які даються міжнародними інституціями, тому що це важливо для кожного із нас.
Засідання Конгресу тривало 2 години. Крім майбутнього бюджету, обговорили ще півдесятка питань.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. 11 та 13 жовтня на території Кіровоградської області очікуються невеликі місцями помірні дощі. 12, 14 і 15 жовтня переважно без опадів. Температура вночі 11-13 жовтня 5-11, а 14-15 жовтня очікується зниження нічної температури до 2-7 градусів тепла. Денна температура 11-14 жовтня 9-15, 15 жовтня очікуємо зниження денної температури до 6-11 градусів. Дякую за увагу.